Чому так дешево? Це питання, яке дуже часто ставлять нам клієнти. Механізована штукатурка дозволяє зекономити значний час на підготуванні суміші та її нанесенні. Так, середня продуктивність бригади з 4 будівельників при ручному способі 40 квадратних метрів на день, при машинному 150 квадратних метрів. Економія часу майже в 4 рази. Великий стаж кожного нашого співробітника в машинній штукатурці дозволяє вирівняти та зробити стіни ідеально рівними, витративши на це мінімальну кількість часу. Ми постійно закуповуємо матеріали у великих обсягах, завдяки чому ми отримаємо у наших постачальників максимальні знижки. Це дає нам значну цінову перевагу над конкурентами.